Я вирішила вас пригостити устрицями і шампанським безалкогольним. А хтось їв з вас устриці?
Да.
Да.
Тому, я думаю, ви знаєте, як їх відкривати. Я замовила не відкриті для того, щоб ви трошки попрацювали, щоб собі роздобути їжу.
Я їх сама ніколи не відкривала, але я б спробувала.
Тут є спеціальний ніж.
Неправильно. Збоку підколюється, Тань.
Такий захід поприкалуватися над гостями.
Тобі допомогти?
Було б непогано.
Ну да, це ж якийсь такий квест.
Давай. Ого. Ого. Дайте другу, це якась дуже запакована.
Аня, ти їх оце купила по скидці мінус 40 і сама перший раз взяла в руки.
Так. У мене не виходить також, як і у вас.
От, бачиш, що означає панти. Сама ж і обділилась цими устрицями, це просто жах.
Настя, може, ти мені допоможеш?
Бог ти поможе, відкривай, я дивлюсь.
Боже, Настя, як можна бути такою ти?
Ура!
А диви, якщо воно не буде зараз згибатися, значить вона здохше. І вона здохше. Їж.
Настя, дохла тільки тут твоя самооцінка, а все інше було живе.
Ох, з Богом. Забагато було лимону.
<laughs>
Давай тобі ще одну.
Дякую.
Чому ти пригостила нас саме устрицями?
Я не дуже заморачуюсь на рахунок їжі, можна поїсти в ресторані. А якщо я навіть готую вдома, то я готую максимально просту їжу. Чим простіша їжа, тим гарніша фігура.
Нічого собі устриці проста їжа. Блін, їх поки відкриєш, то і захекатись можна.
Ну, прекрасно. Де бутерброди?
Розумієте, мені для того, щоб зробити вам бутерброди, потрібно було потратити свій час. Дорогоцінний.
Угу.
<laughs> Мені за нього не заплатили.
Ну, а коли твоя дитина підросте і буде харчуватися з загального столу, ти теж будеш постійно замовляти їжу?
А в чому проблема? Зараз в будь-якому ресторані є дитяче меню.
А чоловіка ти чим годуєш?
Я беру там рибу, стейк, закинула в духовку. Він приготувався через 20 хвилин, я дістала, ось вечеря є. Я просто вирішила більше не експериментувати з їжею, бо в мене був випадок, коли я вирішила <laughs> зварити яйця і забула, що я поставила їх варитись, пішла по своїм справам, сходила в банк, купила кросівки. Пройшло 5 годин, я прийшла додому, в квартирі стояв запах просто жахливий, всі речі були провоняні, і після цього я не експериментую з їжею.
Боже, Аня – це горе газдиня.
Хто прибирає у вас?
Хатня робітниця. Вона приходить раз на 2 тижні, робить генеральне прибирання. А щоденне прибирання ми робимо разом з чоловіком. У мене чоловік водяний знак, і він дуже любить воду, і він там 8 разів на день миється, і там 10 разів на день миє підлогу. Я, наприклад, можу пропилисосити або можу протерти там пил.
Чоловік бізнесмен, ти надихаєш, а він драє в підлогу.
Так. Так.
Вона його надихнула на миття підлоги.